Ми в Бесалу йдемо досліджувати місто. Воно, кажуть, невеличке, але є на що подивитися. Ось зараз і будемо дивитися.
Містечко Бесалу знаходиться на краю вулканічної зони Ла-Гаротча. Всього за тридцять п'ять кілометрів від Жирони і є одним з чудових місць Каталонії. А вулканічна зона Ла-Гаротча налічує тридцять вісім вулканічних конусів, понад двадцять натіків застиглої базальтової лави. І територія цієї вулканічної зони охоплює одинадцять населених пунктів, більшість з яких розташовані на березі річки Флувія. І само містечко Бесалу також розташоване на березі річки Флувія. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Бесалу був визнаний культурним надбанням Іспанії. Назва Бесалу походить з латині, що означає велике замкнене укріплення на горі між двома річками. Це також історична столиця графства Ла-Гаротча. Ключовою датою є вісімсот дев'яносто четвертий рік, коли Бесалу було перетворено на графство з власною династією. В тисяча сто одинадцятому році містечко Бесалу втратило свою незалежність. А ще через сто років в Бесалу почався період занепаду. Тут були війни з французами і карлистами. Ми проходимо повз сувенірні лавочки, милуємося роботою місцевих майстрів і прямуємо прямо до місточка через річку Флувію. Бесалу розташоване на висоті сто п'ятдесят метрів і має площу майже п'ять кілометрів, а його населення дві з половиною тисячі. В епоху середньовіччя Каталонія була єдиною християнською державою на всьому Іберійському півострові. І до цього часу в її північно-східній частині зберігся дивовижний світ спокою і гармонії.
Да, дуже гарна природа, але річка має такий специфічний запах.
А зараз ми на старому мосту. Це оборонний міст, який збудований римлянами в одинадцятому-дванадцятому столітті. І, як ви здогадалися, він слугував центральним в'їздом до міста фортеці. А у чотирнадцятому столітті на середині мосту побудували потужну вежу ворота. Це сторожова вежа, і з неї пильно стежили за порядком і стягували мито за проїзд. А в отворі воріт вежі решітка піднімається і опускається до цього часу.
Історія Бесалу почалася з будови на вершині пагорба графського замку. Про нього є згадки у літописі десятого століття. Зараз від цієї будівлі залишилися тільки руїни, але частково збереглася церква Святої Марії, яка колись знаходилася у єдиному комплексі із замком. І саме з цього місця вниз до річки Флувія почало поступово розростатися місто. Деякі історики мають думку, що Бесалу має давньоримське походження, але свідчень залишилися тільки знайдені черепки романської та іберійської кераміки. Якщо ж здалеку подивитися на це містечко, то ми ніби наближаємося до якогось казкового середньовікового фільму. Але тут живуть люди і зараз. Це містечко живе сьогодні своїм звичайним життям. Тут є стара частина міста і є сучасна. Ви бачите гори, і там знаходиться сучасне місто. Гірський хребет – це Піренеї. Піренеї утворюють природний кордон між Францією та Іспанією. Вони простяглися на чотириста тридцять п'ять кілометрів від Біскайської затоки до Середземного моря. І найвища вершина Піренеїв – Піко де Ането – три тисячі чотириста чотири метри. Якщо придивитися до опор містка, то можна помітити, що це колись була скеля. Це місто побудовано на високому березі річки. А за цим старовинним мостом ви бачите сучасний міст, по якому ми їхали. Сучасний міст і розділяє сучасне місто і старе місто. У річці Флувії є рибки і черепашки. Цікаво. Міст закінчується і починається старе місто. І насамперед привертає до себе увагу єврейський квартал. З давніх давен на іспанських землях осідало безліч євреїв і вистачало їх і в Бесалу. Після вигнання маврів з Іберії місто Бесалу не без допомоги єврейського населення стало центром торгівлі та невеликого князівства. Але настала інквізиція, євреїв порахували винуватими в поширенні бубонної чуми, і частина їх вигнали з цих земель, а частина винищили. І тут колись була будівля місцевої синагоги, але вона не дожила до нинішніх часів, від неї залишилися лише руїни.
Єдине, що збереглося від євреїв, це приміщення для здійснення ритуальних купань. Нас зустрічають магазини з кованими середньовіковими виробами та сучасністю. І ми розуміємо, що торгівля була і у середньовіччя, і вона і зараз вписується у це старе містечко. А ось автомобілі в цих вузеньких вуличках. Це ніби якийсь інший часовий простір. Тут поєднання далекого минулого та сьогодення. Ось такі вузенькі вулички одинадцятого-дванадцятого століття, а сама рання вуличка дев'ятого століття. Тут і до цього часу живуть люди. Вони продають сувеніри, працюють в магазинах, кафешках. Ці вулички колись будували такими вузькими, щоб краще можна було обороняти своє місто. Щоб завоювати таке місто, потрібно було дуже багато зусиль. Тут навіть коням було в той час важко рухатися. Тому основною тактикою ворога в ті часи було виморити голодом населення таких маленьких містечок. А ось це ви бачите криниця. Це життєво необхідне джерело для життя людини. Я не знаю її історію, коли в якому столітті її викопали, але вода – це була основа життя. На вузеньких вуличках ведеться жвава торгівля різними сувенірами, ручними виробами, одягом. Все як в звичайному великому місті. Ці дерева, ящірки, птахи. До речі, мені сподобалися їхні металеві вироби. Ну, так оригінально зроблено. Бесалу – це місто-музей під відкритим небом. Він як муляж, на який можна дивитися тільки через лупу часу. І все тут квазі справжнє, зруйноване часом, війнами, землетрусами, але майстерно відновлено. Бесалу було маленьким містечком. Це бруковані вулиці, криві та вузькі, сторічні двері з старовинним декором, будинки з колонами та аркадами. Ось тут по цих вуличках колись ходили феодали, тут торгували євреї, а потім очищалися від скверни за допомогою проточної води. Тут жили ченці і молилися. Тут відпочивали пілігрими, тут бенкетували аристократи. І у цих будиночках, мабуть, жили ті, хто на них працював.
Церква Святого Вісента або Сан-Вісенте де Бесалу знаходиться в самому центрі старого містечка. Церкву заснував в кінці першого століття нашої ери єпископ Міро. Міро Бонфіл був засновником трьох церков у Бесалу. Храм побудовано в декількох стилях. Основний стиль – це романський. І тут є також елементи готичного стилю. На головній площі міста раніше знаходився старовинний бенедиктинський монастир Сан-Пере Святого Петра, заснований в дев'ятсот сімдесят сьомому році Міро Бонфілем, графом Бесалу та єпископом Жирони. Від монастиря зараз збереглася лише церква Сан-Пере Святого Петра, оскільки сам він був знесений в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році, тому що хотіли тут побудувати більшу площу. Але за сучасними мірками площу більшою ніяк не можна назвати. На фасаді церкви видніється велике вікно з концентричними арками, яке охороняють два леви. А леви є символами християн. Один лев тримає лапами мавпу, яка символізує євреїв, а інший – змію, яка символізує мусульман. У середньовіччя в моменти небезпеки стіни церкви могли помістити всіх жителів цього міста. А в самій церкві знаходиться гробниця Пере де Ровіра, який приніс мощі мученика Сан-Вісента. А будову, яку ми бачимо у наші дні, було зведено у тринадцятому столітті. Храм має три нефи, середохрестя та вівтар з трьома апсидами. Центральна нава знаходиться під напівциркульним склепінням, а бічні нефи – під чвертьциркульним склепінням. Фасад прикрашає вікно із класичною трояндою, а зовнішню частину апсиди декоровано ломбардськими арками. Ось ми виходимо на площу Свободи. Це головна площа Бесалу, і на ній розташована навіть будівля мерії та королівська курія. Кожна будівля, що виходить на площу, має напівкруглі арочки різного розміру та висоти. І якщо врахувати вік будівель та кривизну цих чудових арок, все це разом надає цій площі самий типовий для Іспанії мальовничий вигляд. Тут кипить торгівля, тут працюють кафе. Ця площа за мірками сучасності не дуже велика, але вона гостинно приймає всіх її відвідувачів.
І тут же на цій площі Свободи розташована і виставка-музей, яка присвячена старовинному устрою життя міста. За браком часу я цей музей не відвідала, але при нагоді, якщо ви будете у цьому містечку, зайдіть у цей музей та дізнайтеся більше про середньовікове Бесалу.
Уявляєте, тисячі років тому жили в таких помешканнях люди. Це поселення виглядало як фортеця така, міцна фортеця з маленькими вуличками. Тут кипіло життя.
І хто б міг передбачити в ті давні часи, що зараз по цих вуличках будуть їздити автомобілі. І зовсім на іншу манеру, на інший лад будуть перероблятися ті колишні помешкання. Вони просто будуть наближатися до сучасності. І ось я цими вузенькими вуличками вийшла з іншого краю цього старого міста прямо на автодорогу. Я підняла голову догори, а там таке озеленення, такі дерева гарні ростуть. І мені захотілося повернутися назад і піднятися на гору, подивитися, що там відбувається. І ось я знову вузенькими вуличками рухаюся вгору, йду до гори. А це ось двері сучасного ресторанчику. Такі хороші масивні двері і масивний вигляд цього ресторанчика. Цікаво було б, звісно, посидіти всередині, але обмаль часу. Масивні кам'яні мури і вже більш осучаснене житло. Заглядаю в віконечко, тут якась художня майстерня. І табличка так оригінально оформлена з елементами старовини. Бачите, як переплітається сучасність і от знову середньовіччя. Це свідчить про безперервність життя у цьому місті. Старе змінюється на нове, приходять нові покоління, приносять щось нове у це старе містечко.
А ось ще одна криниця, так що населення цього містечка не страждало без води. Наближаюся до воріт Форса, це одні з стародавніх воріт у стіні, яка захищала Бесалу. Ці ворота знаходяться в центрі самого міста. Ворота Форса також були відомі як ворота Котлар. Ворота, які відкривали доступ до старої Вестготської стіни. Укріплену огорожу Бесалу довелося розширити в одинадцятому столітті, коли був побудований графський замок. Ці ворота неодноразово реформувалися та змінювалися протягом історії цього міста. Вони побудовані з каменю, утворені напівкруглою аркою, і над дверним отвором є невелика ніша, яка захищена двосхилим дахом, побудованим уже у сучасну добу.
О, як тут цікаво! Я в порталі. А далі знову вулички.
Чим вище до неба я піднімаюся, тим більше тут сучасності. Ну, звісно, сучасні люди хотять простору, хотять спілкування з природою, хотять гармонії. А тут на горі відкривається неймовірно красивий вигляд на Піренеї. Йду до оглядового майданчику, щоб подивитися згори на той міст, через який ми заходили, щоб подивитися донизу на річку Флувію і на красоти з висоти пташиного польоту.
Ось така внизу краса з висоти пташиного польоту. Така оглядова площадочка, але з неї видно так дуже добре все, що там відбувається внизу. Ніби ти пташка, ніби ти летиш. Біжу, щоб не відстати від своїх. А містечко таке цікаве, якщо уявити давню історію, як тут римляни приходили завойовувати Каталонію. Ну, дуже цікаво.
І, як я вже говорила, що Бесалу входить в склад автономної Каталонії. І у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році українські та каталонські націоналісти зустрічалися в рамках Третьої конференції народів, яка організована була Союзом народів у Швейцарії у Лозанні. Це цікавий факт для нас, для українців.
Якщо вам сподобалося моє відео, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі і обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступне цікаве відео. До зустрічі!